Ще раз доброго дня, шановні друзі. Друга партія матчу «Браїлів» «Вибір Розумних». Це заключний тур регулярної частини волейбольної ліги двадцять двадцять п'ять у Вінниці, у залі Вінницького державного педагогічного університету. Я Олександр Мазан, і сьогодні для вас, вашій увазі дуже цікаві поєдинки. Вирішальні поєдинки регулярної частини. І це друга партія матчу «Браїлов» «Вибір Розумних» Крижопіль. Рахунок після першої партії на Браїлова двадцять дев'ятнадцять. Перша партія закінчилась. Але по ходу партії плюс три, як мінімум, було на користь е, Крижопільчан, Крижополя, Крижопільчан, я не знаю. На подачі Козинський. В протоколі ім'я не пишеться. Козинський, п'ятнадцятий номер, який я назвав. Кирило Передрій, ось атака! Краєвський приймає. А це вже атака від Тищенка, номер чотирнадцять. Ім'я не знаю, бо в протоколі ім'я, імена не пишуть. Їх знали. Ось вибір відіграється два один. два один. Козинський. Його подача. Я, на відміну від першої партії, вибрав такий формат. Давайте спробуємо, чи упораюсь я з таким, так би мовити, камерою, щоб все найкраще вам показати. Тищенко забиває три один. три один. Козинський. Ситуація яка турнір позиції? тридцять вісім пунктів Браїлова, тридцять сім у Вибора, тридцять чотири в М Х П. Ці три команди сьогодні зіграють свій мікротурнір. Кожний з кожним. Е, безумовно, е, така позиція номер один у Браїлова, якої є запас принаймні одне очко. Але цей запас може розтанути, як сьогоднішній ранковий сніг у Вінниці. От Андрусенко, його подача. Прийом Самійчука, Рак. Не вийшов. Ігор Рак визнає свою помилку.
Тайм-аут. Тайм-аут від і не знаю, Кирила Передрія, напевно, він є граючим тренером команди. Не всі, не у всіх матчах. Я в цьому сезоні, якщо чесно, бачив його у складі команди вперше. Ну, зрозуміло, він задіяний у, як головний тренер М Х П, Ладижин, Ш В С М, Колос. І все, напевно, в назві цієї команди. Вінниця, да, Вінниця. Ну, а ось на цих вирішальних матчах, звичайно, ми бачимо Кирила. Богдан Басенко на подачі п'ять два. Богдан Басенко, який грав у Суперлізі, колись грав. Зараз у вищій лізі М Х П Колос в системі М Х П вже є, повернувся. І ось е, перші пункти від Микити Мацери. І е, якщо була б зелена карточка у Володимира Полішка, він мав би показати Леонтію Дубчакові, бо він е, визнав те, що він торкнувся, він показав рукою, що він торкнувся цього м'яча. Не пройшла силова від Кирила Передрія. На подачі Васильєва. Проходить подача, ей, сім три. Ну, дивіться, плюс чотири для вибора. Бо така ж була і перша партія, коли було е, плюс, плюс чотири було, вісім чотири був рахунок у першій партії. Але е, по факту програли мінус шість. Е, Крижополян. Васильєв, Станічук на прийомі. Мацера, блок. Не встигає Леонтій Дубчак на блоці. Єдина людина в українському волейболі, яка публічно під час волейбольного матчу, ну, між, в перерві між волейбольним матчем, освідчилася в коханні своїй нареченій і вручила їй обручку. І мені пощастило якраз знімати ці кадри. Вони є на е, каналі Микола Лис. Це було в позаминулому сезоні. Леонтій Дубчак. Сподіваюсь, щасливе подружжя отримала Україна. Микита Мацера. Вихованець Марії Глухих, заслуженої тренерки України. Вихованець Вінницької обласної С Д Ш.
Тищенко набирає. вісім п'ять. Майже так, як в першій партії, вона було вісім чотири. Віктор Гриценко, блок Дубчака, другий блок Дубчака, поспіль. Матвієнко намагався технічно скинути. Козинський! І спрацьовує Козинський! дев'ять п'ять, плюс чотири для вибору. Тищенко набирає. Прямо перед Рія. Рак. Матвієнко пробиває блок. Дубчак оригінально. Матвієнко! Ну це є Матвієнко. Його красі. Він ще грає у, у першій лізі або вищій у складі команди «Континентал», якщо не помиляюсь, Чернівці. От на сайті Федерації написано «Континентал», а ніде, в жодному протоколі, заявці, написано, яке місто представляє ця команда. Ну, якось так. Не знаю. Мої колеги, хто там за це відповідає, якось так. Примітивно. Леонтій Дубчак, ось він. десять шість, знову плюс чотири. Ігор Рак! Ні, це Олег Корнійчук атакував і пробивав. одинадцять шість, плюс п'ять для розумних. Плюс п'ять. Та нічого. Пасує Гриценко. Помилка передачі. Помилка, як подвійне торкання, офіційна назва цієї дії. дванадцять плюс шість. Ну це вже, це вже щось схоже на... На, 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 на. Як сказав би мій колега Сергій Досенко, на побиття. Козинський! тринадцять. Тайм-аут. Тайм-аут. Ні, немає тайм-аута. Ну, один уже брали. Віктор Яценко. Блок від Босенка. Матвієнко просто скидає. Васильєв. Пасує Дорош. Козинський. Ні, не вдало було. Під ліву руку давав йому Сергій. А от зараз під праву, але блок від Ігоря Рака. Кажуть, що зв'язуючи це слабке місце, слабка ланка у блоці. А подивіться, як Ігор Рак зараз заблокував.
Віктор Гриценко сім тринадцять. Підскоротили мінус шість. Якщо це можна сказати, підскоротили. Помиляється капітан Браїлова. Помиляється. Дали м'яч Віктору е, Краєвському на подачу. Там не буде подачі. Сергій Дорош. чотирнадцять, п'ятнадцять, сім, плюс вісім. Друзі, плюс вісім, розумні ведуть. Ну, розумні, це я так, знаєте. Філія Сергія Даценка. Фіолетові, оксамитові, розумні. Кирило Передрій зараз на досвіді так зіграв своячка від... Це як в футболі, <laughs> кажуть, своячка. У волейболі блокаут. Так. Дорош. Босенко! Бобо! Велике Бобо! Вибор розумний. Богдан Босенко. Козинський на подачі. шістнадцять вісім. Не влучає майданчик Козинський. дев'ять шістнадцять, але ж плюс сім для вибора. Ігор Рак, у нього така е, подачка така. Ось така, бачите? Я ж не, не дарма вам сказав. Матвієнко. Не встигає Тищенко Босенко на блок, а Матвієнко забиває, заколочує цього цвяха. десять шістнадцять, плюс шість. І вже тайм-аут від е, Олександра Прищепи. Олександр Прищепа, до речі, не, не дебютант у тренерському цехі. Ну, про це дещо розкажу на волейболі Вінниччини. Готую з першого березня. А, вже сьогодні перше березня. О. Як казав один мій однокласник на уроці української мови, а це було на Донбасі, опіздав. Ну от я трішечки опіздав, але може завтра вже зроблю аудіовипуски на ютуб-каналі Микола Лис. Бо не встигаю все писати, треба говорити, це вийде швидше, оперативніше. Тищенко.
Кирило Передрій накатиком. Дорош. Дорош, який минулого сезону грав у Браїлові. Матвієнко, скидка. Краєвський не дарма грав у Суперлізі. А хто тут не грав, скажіть? Дорош. Досенко! Блокаут від Кирила Передрія, але проходить. сімнадцять десять. Ну я не знаю, якщо, якщо не «Вибір Розумний» не дотисне е, такий Браїлів, як у цій партії. У цій партії, то тоді сподіватися на успіх його буде важко. Богдан Лосенко. Ну ось так. вісімнадцять десять плюс вісім. Плюс вісім, але вже вісімнадцять. Все ближче до закінчення партії. Або, як кажуть мої колеги деякі, кінцівки. Забуваючи сказати, е, яку з шести вони мають на увазі. Валентин Урбановський там з, з, у заміні сьогодні. В заявці є, до речі, Олександр Крохмаль. Ну, ми його не бачимо сьогодні в залі. Це у Браїлова. Козинський. Дорош, Дорош за спину! Василія, Василія. дев'ятнадцять один. Василій наперед. Вибачте, що не називаю ім'я, в протоколі їх немає. Імен. Забиває Юрій Матвієнко. Якийсь він сьогодні такий, знаєте, ну такий, він взагалі не те, що флегматик якийсь так, ну, занадто спокійний. Немає в нього такого, такого, знаєте, емоцій, які там десь переповнюють, а на хвилі цих емоцій він може там десь завести команду. Це не Матвієнкове, не Юрине. Зараз його товариш Микита Мацера. В протоколі пишуть Нікіта.
Ось блок Матвієнка спрацьовує, блокує він Тищенка. І чотирнадцять дев'ятнадцять. Дивіться, мінус п'ять. «Браїлів» прокинувся нарешті. У другій партії. Було мінус, мінус вісім, зараз мінус п'ять. Мацера на подачі. Подача в нього така собі. Тищенко прийом, Дорош. Тищенко в атаці. Неякісний блок від Олега Станійчука. При всій повазі до Олега Станійчука. Тищенко. Силово, Передрій приймає, але не ідеально. Проходить удар від Віктора Гриценка, прийом Дишловенка. Нова атака Гриценка. Він атакує строго по діагоналі в одну й ту ж точку. З точки в точку, як кажуть. Матвій, ось Матвієнко варію, варіює свої атаки. От загнав себе сам таке слово, а потім побирається. Теж діагональ від Юрія Матвієнка забиває. Перевага його в тому, що він таки е, шульга, як і Василь Тупчій. Знаєте такого хлопця? Це наш земляк з Копайгорода. Один з кращих бомбардирів найсильнішої, або однієї з найсильнішої, або другої за сили, або першої, другої. Це, як знаєте, це яка армія найсильніша? Називають другу армію Росії, а бачите, а от те, що польська Бундесліга, вона принаймні друга у світі, ну це точно. Так от там Василь Тупчій є одним з кращих. Валентин Войтенко повертається на майданчик, номер третій. Сьогодні з'являється доволі рідкісно. двадцять один п'ятнадцять. Тим часом рахунок плюс. Матвієнко від тросу, Дорош і Тищенко. Рідкісна атака з другим темпом з третього номера. Проходить двадцять два п'ятнадцять.
Віктор Гриценко і Дорош визна... Сергій Дорош визнає свою помилку. Не щільно вони блок вибудували. І у цю щілину пробився Віктор Гриценко. Він все бачив і пробив туди, куди потрібно. Він же на подачі шістнадцять двадцять два. Такий собі рахунок. Е... Зараз він уже майже безнадійний, але то волейбол. А Марійка Дорош знімає, як подає його, його папа. Бачили, Марійка там? Як подає її папа, Кирило Передрій. Босенко! В баскетболі це називається блокшот. Сетбол! Розумні на сетболі. Товнічук. Ну, я згоден з тим словом, яке вирвалося у Сергія Дороша при невдалому прийомі. Але повторю його десь в іншому контексті і в іншій аудиторії. Віктор Краєвський. Козинський. Трос. Трос бив Козинський. Ні. Володимир Поліщук не визнає це. А взагалі то як там? Ну так. Можливо, я помилився. двадцять п'ять сімнадцять, друга партія, один один рахунок. Олександр Мазан. Зустрінемося в третій партії.